Прямо повз мене проноситься оцелот. Погляньмо, чи вона повернеться. Їй сподобалась палка. Почекайте. О, а ось і вона. Ви бачите? Ну ж бо йди сюди. Та! Та! Атакує руку. Ти де? Йди но сюди. Ну ж бо йди сюди. Прикольно. О, ось і вона. Погляньте, що в мене є. Гляньте на оцелота. Привіт, друже. Воу! Вона набагато важча, ніж можна подумати. Постій хвилинку для кадру. Пограємо з палицею. Поки ми знімаємо, вона буде бігати навколо. Хоч це і дика кішка, проте вона звикла до людей, вона тут часто бігає. Нам сказали, якщо ми тут пройдемося, то скоріш за все натрапимо на неї. Так, що ще в мене є, з чим можна погратися? Треба заглянути в рюкзак. Думаю, там щось є, що може їй сподобатись. Воу, а ось і вона. Тільки зняв рюкзак, вона вже тут. Може, весь рюкзак підійде. Погляньте. Отак. Ну що, б'ємося з рюкзаком, так? Давай, ну ж бо, гляньте на забарвлення. Ці кішки ідеально зливаються з оточенням. Усі ці загадкові візерунки дозволяють їм ховатися в тінях, поки вони рухаються серед рослинності.